І так, у цьому відео ви дізнаєтесь багато цікавої інформації про карликову планету Квавар. Квавар є одною з карликових планет Сонячної системи, що обертається у поясі Койпера за орбітою Нептуна. Квавар обертається навколо Сонця на відстані приблизно 6,5 мільярдів кілометрів і робить один повний оберт навколо нього за 286 земних років. Квавар у два рази менший за Плутон. Його діаметр становить приблизно 1110 кілометрів. Також у Квавара виявлена система кілець, що знаходиться поза межею Роша. Це означає, що система кілець знаходиться на такій відстані від Квавара, що об'єкти у кільцях можуть зливатися докупи і може створитися єдиний супутник. І це була перша система кілець, виявлена за межею Роша, тому що у всіх інших об'єктів, у яких є кільця, вони знаходяться у межі Роша. Це означає, що супутник з цих кілець не може створитися завдяки приливній дії планети. Але у Квавара ця система знаходиться за межею Роша. Але матерія у кільцях Квавара так і не почала зливатися докупи завдяки гравітації. Також у Квавара є супутник Вейвот. Діаметр Вейвота становить приблизно 70 кілометрів. І так, у цьому відео ви дізналися багато нового про карликову планету Квавар.